Сьогодні ми залучили ряд підприємств, установ, організацій для наведення порядку на території природного заповідного фонду «Дубовий гай» в районі ГПЗ-28. Сьогодні тут працюють представники заводу, житлово-комунальне підприємство номер 2, школа номер 20, дитячих садочків і торговельних закладів цього району. Прибирають опале листя, а також садять дерева. Сьогодні на даній території, в даному районі буде висаджено більше 300 дерев. Дуб червоний, берізка, ясен і клен.